Добрий день, друзі ElWinn. Сьогодні в нас на відеоогляді дві машинки від ElWinn. Elwinn J2 з правого боку в білому кольорі. І з лівого боку це Elwinn EV6 в червоному кольорі. Наш відеоогляд буде складатися з декількох частин. Ми ознайомимося з основними відмінностями між EV5 і EV6, зробимо невеликий тест-драйв автомобіля EV6. В кінці відео буде посилання на тест-драйв автомобіля Elwinn J2 і підіб'ємо підсумки. Так що починаємо все по порядку. Перше, які в них відмінності, перш за все, між цими двома автомобілями? Ну, як ви бачите візуально, J2 є вищою, трохи ширшою і трошки довшим автомобілем, ніж EV6. Але про салони. Якщо ми попадаємо в салон, звісно, в EV6, в J2 салон автомобіля трохи більший, незначно, але більший. Але як в J2, так і EV6 поміщаються три людини. Я не знаю, як це все реалізовано. Місця достатньо. Ну, тут сумка з приладдям додатковим в J2, в EV5 такого приладдя немає. Домкрат, балонний ключ, щоб відкручувати колеса, такого немає. Але місця, як в EV6, так і J2, достатньо, щоб помістилися три людини. Сидіння переднє рухається вперед-назад, спинка можна по наклону регулювати. Табло в EV6 мені більше подобається. Обивка сидінь більше подобається в J2. Люка в J2 немає, ні заднього, ні верхнього. Не знаю, плюс це чи мінус, дехто хоче машину без люка, дехто з люком. Ну, немає такого козирка. В ElWinn ні в EV5, EV6, ні X2 немає козирка. Козирьок потрібна, в принципі, штука. Також, як в EV5, EV6 у всіх автомобілях ми беремо, щоб були склопідіймачі, щоб не треба було рукою крутити. Також в всіх автомобілях ми беремо, щоб були гідравлічні дискові гальма. Це дуже корисна функція, яка допомагає підвищити вашу безпеку і вчасно загальмувати. Бо якщо брати там 1,5 кВт автомобілі, цієї функції нема, ставлять барабанні гальма. Ну, а це як-не-як автомобіль, краще взяти, щоб була гідравлічні дискові гальма. Але EV5 трохи має менші колеса. В EV5, EV6, X2 колеса йдуть на 10 дюймів. Давайте ми подивимося. 40010, це 47 см діаметр. В J2 йде 135 70 R12. Колесо йде ширше і трохи вище. Загальний діаметр 50 см. Але якщо порівняти 50 см діаметр і 47 см діаметр, ми отримуємо, що радіус в коліс J2 всього-навсього на 1,5 см вищий. Кліренс, відповідно, теж на 1,5 см вищий, але якщо рівняти по двигуну задньому, то в них кліренс одинаковий буде, тому що двигун в J2 роздутий, він збільшений суттєво в розмірах для того, щоб забезпечувати більшу швидкість. В J2, в EV5, EV6 двигуни йдуть менші, хоч і також 3 кВт, але вони забезпечують швидкість тільки до 45 км за годину. J2 розганяється до 55 км на годину. Відповідно, двигун більший. Але по кліренсах вони, можна сказати, одинакові. Як вигляд ззаду? Ну, тут на вкус и цвет товарищей нет. ElWinn EV5 і J2, вірніше отак, ElWinn J2 і ElWinn EV6. І там, і там ідуть показники поворотів, стоп-сигнали зверху, ходові вогні світяться знизу, тут світяться посередині. Ну, про кольора ми спорити не будемо. Також в EV6 додатково є задній люк, в J2 такого люку немає. Але в J2 є от такий, щоб можна зразу підключати зарядний пристрій. Відповідно, ви не носите з собою саму зарядку, вона вмонтована в ньому всередині. Тут треба брати зарядний пристрій і його постійно носити. Ну, тобто, як постійно? Тільки тоді, коли ви ставите на зарядку. Як EV5, EV6, J2, всі автомобілі ми беремо так, щоб була камера заднього виду. Це дуже корисна функція, вона недорога, в принципі, вона йде як доп. Опція разом з 2 кіловатними двигунами.
По висоті, як ви бачите, J2 також вищий, відповідно, чуть-чуть в нього буде трохи зручніша посадка. Що мені більше подобається в EV6, так це то, що зразу омивайка бризгає не на скло, а на щітку. І, відповідно, воно краще розтирає. Тут такого <laughs> немає. Це мало де зустрічається, але це дуже зручна функція. Також тепер взяли і EV6. EV6, от приїхали в нас машинки. Раніше треба було знімати капот, щоб залити омивайку, рідину. Тепер можна заливати звідси. EV6, J2 можна заливати омивайку прямо з салону автомобіля. В принципі, це досить зручно, але якщо трохи руки там десь почнуть труситися, ще щось можна розлити на торпеду. Ну, це таке, вона йде пластикова, нічого страшного їй не буде. По дзеркалах. Дзеркала, лапухи більші в EV6. Можливо, це і на вигляд вони мені також краще, вони більші, відповідно, краще орієнтуватися. По зовнішньому вигляду ми спорити не будемо. Вони дві, в принципі, красивенькі машини. Також, що мені більше подобається в EV5, EV6, це табло. Воно таке, як в якихось дорогих автомобілів. Зараз я заберу, щоб подивитися, як якихось дорожчих автомобілів розділено на всю ширину. В принципі, керування драйв, реверс, паркінг, кнопка старт-стоп в них одинакове, кермо приблизно одинакове по розмірах. Правда, сидіння, як я вже сказав, тут не перфороване, з такими отворами, щоб легше, ну, щоб дихати. Ну і так само ззаду не перфороване. Але зато є люки задній і верхній. Ну, детальніші є відеоогляди, буде посилання в кінці відео на Elwinn EV6. Ви можете з всіма характеристиками автомобіля подивитися на нашому сайті elwinn.com.ua. Посилання буде під відео на кожен автомобіль Elwinn J2 і Elwinn EV6. Друзі, ми продовжуємо нашу ініціативу на нашому каналі, що дозволить разом з вами внести в реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для ЗСУ. Нашій спільній справі потрібна підтримка, щоб допомогти нашим героям та Україні. Разом ми можемо зробити реальні зміни, тож не забувайте ставити лайки, ділитися відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги! Ну а тепер зробимо невеликий тест-драйв, як я обіцяв.
електроавтомобіля Elwinn EV6. Так, ми вже показували, як воно виглядає салон EV6 всередині, ідентичний до EV5, EV6. Зараз ми зробимо невеличкий тест-драйв, проїдемося. Ну, давайте рушаємо. Треба нажати зараз в теперішніх моделях один раз гальмо, після того можна рушати. Нема дуже навіть, бачите, де в Києві розігнатися. Всюди погана дорога. Погана дорога, нам тут повертати треба. Погана дорога. Якраз будете бачити, теж такий тест-драйв просили. Ну і тут є метрів 200 гарної дороги. Батарея, як ви бачите, наполовину розряджена. 44 кілометри на такій дистанції ми розігналися, невеличкий перехрестя. А тут ще гірша дорога. Я краще, щоб ви зрозуміли, яка це дорога <laughs> тут для танків. По поганій дорозі, ну, всі автомобілі, навіть от такі, от Hyundai якийсь їде, дуже помаленьку треба їхати. На будь-якій машині. Але це теж тест-драйв, як вона поводиться на дуже поганій дорозі. Я таке буду об'їжджати. Бо, як бачите, все це роблю однією рукою. Так, ми їдемо десь припаркуємося зараз. Це Elwinn EV6.
Припаркуємось, поставимо. Так, включаємо на нейтрал, виключаємо автомобіль, ставимо на ручник, виходимо і ставимо на сигналізацію. Все, автомобіль закритий. Якщо вам сподобалося дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин elwinn.com.ua. Дякую за увагу і до побачення.